Залужний терміново виїхав в Авдіївку, на місці ухвалив доленосні рішення. Путін також виїхав на ростовські позиції. І зараз розкажемо усі подробиці та поговоримо про оперативну ситуацію на фронті. Друзі, це «Фабрика новин», мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в терміновому порядку зустрівся з командуванням наших військ, які ведуть бої на Авдіївському напрямку. А там, як ми знаємо, вже декілька тижнів дуже і дуже гаряче. Командири разом із головнокомандувачем ухвалили важливі рішення та визначили послідовність дій. Після поїздки Залужний повідомив про ситуацію на насправді найскладнішому напрямку фронту. Там, наголошує головнокомандувач, росіяни не полишають спроб прорвати оборону Зе Ес У та оточити місто. Далі цитата. На війні немає простих ділянок фронту, є тільки ті, де складніше. Зараз це Авдіївка. Тут противник не полишає спроб прорвати нашу оборону та оточити місто. Ворог активно застосовує штурмові підрозділи, кидає велику кількість бронетехніки, використовуючи авіацію та артилерію. Кінець цитати. Ситуація довкола Авдіївки з кожним днем загострюється. В місті досі залишається мирне населення. Щоденні масовані обстріли не залишають місцевим мешканцям вибору, адже єдиний шанс на порятунок – це евакуація. Рятувальники Донеччини разом зі співробітниками Нацполіції, ризикуючи своїм життям, евакуюють мешканців до більш безпечних місць. Щодня навколо міста точаться запеклі бої. Кадри одного з таких розмістила сто шістнадцята бригада Т Р О. Наші хлопці мужньо і влучно нищать техніку ворога і ліквідують особовий склад противника. Під Авдіївкою все ще дуже і дуже важко. Щодня українські захисники готові відбивати численні ворожі наступи, а вони й справді численні. Путін також вирішив випендритись і виліз із бункеру. Поїхав президент Р Ф, звісно, не під Авдіївку, а в інше стратегічне місце – Ростов-на-Дону. Там він нібито відвідав штаб Південного військового округу, звідки керують повномасштабною війною проти України. Коротше, тільки після Пекіна, ні відразу в Ростов. Першими про візит Путіна повідомили російські пропагандисти в ніч проти п'ятниці. Канал Міністерства оборони Р Ф опублікував відео, де диктатор залишає літак і зустрічається з начальником Генштабу Зе Ес Р Ф Герасимовим. Коли його знімали, невідомо. Кадри приголомшуючі. В кінці Герасимов проводжає Путіна до автомобіля, а той просить передати привіт усім командирам. Підтримка high level. Потім в Кремлі заявили, що диктатор провів і інші бесіди з керівництвом Міноборони. Ну, не тільки привіти передавав, виходить. А тепер щодо оперативної обстановки на фронті. Тільки протягом минулої доби відбулося дев'яносто бойових зіткнень. Загалом ворог завдав дванадцять ракетних та шістдесят авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
На Куп'янському напрямку, де, до речі, також побував Залужний, українські воїни відбили понад тридцять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області, а також дванадцять атак біля Надії Луганської області. Атакував ворог і на Лиманському напрямку, втім, сили оборони не допустили втрат позицій в районі Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Донецької області. Своєю чергою Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута та завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. За Авдіївку я вже сказала, там окупанти безперервно штурмують позиції наших захисників. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу численних втрат. Так, минулої доби втрати ворога склали вбитими та пораненими майже дев'ятсот окупантів. Знищено та пошкоджено майже п'ятдесят танків та понад сто одиниць броньованої техніки противника. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії за підтримки авіації в районі Мар'їнки Донецької області. Тут силами оборони відбито шістнадцять атак противника. Своєю чергою сили оборони продовжують активно знищувати ворожі ресурси, якими б вони не були. Протягом доби наша авіація завдала удару по пункту управління, тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. А підрозділи ракетних військ уразили пункт управління ворога, два райони зосередження особового складу, озброєння та військову техніку противника. Друзі, продовжуємо підтримувати наших захисників. Завдяки їх роботі і відданості ми маємо можливість боротися на інформаційному фронті. Ви можете нас в цьому підтримати своїми підписками, вподобайками та, звісно ж, коментарями. Побачимось.